Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Сегодня двадцать четвёртое октября. Мы будем читать э, учебник «Українська література», пятый класс. Продолжать. Перед этим мы читали, Вова, о чем?
Про
Легенди.
Да.
Ем, д- Продолжаем дальше. Народні перекази. Чи знаєш е, ти, звідки ми дізналися про минуле нашого народу? У часи, коли люди не вміли читати і писати, усі знання про історичні події зберігалися в народних переказах. Наші предки цікавилися подіями минулого, знали імена народних героїв, переповідали одне одному про їхні подвиги. Переказ – це твір усної народної творчості, у якому розповідається про історичні події та народних героїв. Хто створював перекази? Імена творців губляться у віках, і чим далі у глиб віків, тим менше збереглося таких творів. До нас дійшла невелика кількість переказів доби Русі України, найбільше про запорожців, їхні подвиги. А ще є перекази про кріпаччину, народних бунтарів Устима Кармелюка, Семена Палія, Олексу Довбуша тощо. Перекази зберігають історичну пам'ять народу, виховують мужність, учать любити і захищати свою землю. Переказ «Прийом у запорожців». Запорожці, як підмовляють було до себе на січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться буть запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоб і не сира була, і не перепріла. А ми підем косить. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган, та й зови нас, а ми почуємо та й прийдем. От поберуть коси та й підуть нібито косить. А де в дідька їм хочеться косить? Зберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони і чують, да не озиваються. То він гукає, гукає та й давай плакать. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше було б дома сидіти при батькові та при матері. А то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці. То вони, лежачи в траві, вислухають усе, да й кажуть: ні, це не наш. А далі вернуться до куреня, да дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу, да й кажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба.
А як же котрий удасться, а розторопний і догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів за два: "Гей, панове, молодці, ідіть каші їсти". Да як не озивається, то він: "Дідько ж вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти". Да ще перед отходом ударить на могилі гопака: "Ой тут мені гуляти на просторі". Да, затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня і давай уплітати кашу. То запорожці, лежачи в траві, й кажуть: "Оце наш", да, побравши коси, і йдуть до куреня. А він: "Де вас у біса носило, панове? Гукав, гукав, аж охрип. Да щоб каша не перекипіла, то й я й почав їсти". То запорожці споглянуть один на одного да й кажуть йому: "Ну, чуро, вставай, годі тобі будь хлопцем, тепер ти рівний нам козак", і приймають у товариство. Збагачуй своє мовлення. Затягнути на весь степ козацьку пісню. Заспівати. Мамій, збалуваний матір'ю синок. Гетьманщина – назва частини території України. Курган – земляний насип над місцем, де поховали козака. Чура, джура – зброєносець, помічник у козацької старшини. Все, конец.
Мгм.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.